Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую вас у мандри. Сьогоднішня передача про мандри знову гірська, але на відміну від попередніх, коли я вас запрошувала у горах кататися на лижах, сьогодні будемо горами мандрувати. Вісла – перлина Бескидів, місто розташоване у Сілезьких Бескидах. Перше, що мені спадає на думку, коли чую Вісла, це Адам Малиш, один із найуспішніших спортсменів у стрибках на лижах з трампліна за всю історію цього виду спорту. Чотириразовий чемпіон світу, чотири рази володів Кубком світу. Адам Малиш походить з Вісли і тут живе. Це постать дуже важлива для поляків. Його називають орлом, нашим орлом, Адасем, нашим Адасем. На зимових Олімпійських іграх Адам Малиш завоював 3 срібні медалі та 1 бронзу. 39-разовий чемпіон Польщі. 2011 року Малиш був визнаний спортсменом десятиліття Польщі. А наприкінці сезону 2010-2011 Адам Малиш оголосив про завершення спортивної кар'єри, і ось таким був останній стрибок в кар'єрі Адама Малиша, коментує Водіміш Шаранович.
Adam Małysz, pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze. Adam w powietrzu, dokąd doleci? Niesamowite! Pięknie, pięknie, ależ jesteś wielki, Adam! To po prostu coś wspaniałego, coś wspaniałego, 216 metrów.
216 метрів, тобто завершення кар'єри спортивної, було зі знаком оклику. Адам Малиш походить з Вісли і живе у Віслі, і тому сьогодні теж, зокрема тому сьогодні теж запрошуємо до Вісли, в якій теж проходить один із етапів чемпіонату світу зі стрибків на лижах. Ареною для проведення змагань є трамплін імені, здогадались, Адама Малиша. <laughs> Точка К пагорба розташована на висоті 120 метрів, розмір пагорба 134 метри, але рекордсменом цього об'єкта не був Адам Малиш, а став Андреас Велінгер, який досяг 144,5 метрів. Лижний трамплін, названий на честь Адама Малиша, є однією із багатьох пам'яток, які роблять Віслу популярною серед туристів і приваблюють туристів до Вісли. Це місто розташоване, нагадаю, в Сілезьких Бескидах поблизу кордону із Чехією та Словаччиною. Тут мешкає 12 тисяч жителів. Неподалік Вісли свій початок бере найбільша польська річка Вісла. І про Віслу, її історію, а також пам'ятки архітектури і культури розповідає Міхал Кавульок, керівник Бескидського музею у Віслі.
Jak każda historia, historia Wisły również jest skomplikowana.
Як кожна історія, історія Вісли також складна, так само як історія нашого регіону Цішинської Сілезії, Śląsk Cieszyński.
Dlatego, że tak jak nasza część, czy Śląsk Cieszyński, Śląsk ma historię, bo właściwie już za czasów Kazimierza Wielkiego Śląsk odpada od terenu ziemi polskiej, wpadamy w zależność od do XVI wieku, potem mamy Habsburgę, Habsburgowie.
Вже за часів короля Казимира Великого Сілезія була відірвана від польських земель і стала залежною від Чехії. І так було до початку XVI століття, а потім нас пригорнула Габсбурзька імперія, яка тут владарювала до 1918 року.
I oni właściwie do 1918 roku 1918 oni mają wśród różnych miejscowości, którą mieli Wisła właściwie późno pojawia się w zeznaniach historycznych.
Це відчутно в архітектурі, культурі Сілезії. Натомість мушу сказати, що спосеред різних міст, містечок, які входили до складу Габсбурзької імперії, Вісла пізно фігурує в документальних записах.
Jest to pierwsza połowa XVII wieku. Traktujemy przede wszystkim strasznie pasterzy, którzy właśnie chcieli się tutaj osiedlić.
У першій половині XVII століття, коли в контексті Вісли згадується про салашників, тобто пастухів, котрі приїхали, щоби тут оселитися, вони отримували різноманітні привілеї.
Właściwie mieli takie specjalne przywileje. Kiedy oni tutaj przybyli, wykarczowali las, bo to miasto zależne, mogli uzyskiwać grunty pasierskie powiedzmy
Коли вони сюди приїхали, перше, що зробили, то прорідили тутешні ліси, щоби випасати овець. У нас тут кажемо вуовець на нашому діалекті, отже, Вісла – це передусім культура пастухів, не рільників.
Cokolwiek zaczyna się na O, niekoniecznie się wymawia łowiec. Tam przykłady gwarowej Mangarowej była ta gwara. Jest mieszkańców Wisły ciągle żywa.
Наша земля не належить до родючих, адже це гори. Тому якби не пастухи, то цілком можливо, що Вісла з'явилася би у записах ще пізніше.
Jest tutaj kultura Nie rolnicy, jest górski.
А хто ще, крім пастухів, сюди приїхав?
Więc gdyby nie ci pasterze, to możliwe, że jeszcze później Wisła pojawiłaby się właśnie historycznie miejscach.
У добу контрреформації прихисток на наших землях знайшли євангельські християни. Вісла на той час була ніби відрізана від світу, там не було доріг, там росли густі ліси, і в цих лісах вони проводили свої богослужіння.
Oprócz pasterzy tutaj używamy robię ewangelicy właśnie po reformacji
На щастя, у 1781 році було прийнято едикт про толерантність або ж едикт про терпимість, і віряни євангельських церков могли побудувати свою святиню.
powiedzmy ustronnym na boku jest góra. Na tamten czas była pozbawiona, była gęsto zalesiona. Tutaj mieli tolerancyjny i ewangelicy, aczkolwiek bez wieży, ale swoją świątynię oficjalnie mogli wznieść.
Міхал Кавульок згадав про пастухів, які випасали у горах навколо Вісли овець. Сьогодні звучатимуть мелодії, звучатимуть пісні із Сілезьких Бескидів і на початок мелодія пастерська, тобто мелодія пастухів у виконанні Яна Кавульока.
Ви слухаєте Польське радіо для України в рубриці «Про мандри» мандруємо Віслою, відомим курортом, його історією. Отже, одна із пам'яток архітектури Вісли – це костел святих Петра і Павла, побудований у 1833-38 роках за проєктом Едварда Кербера у класицистичному стилі, без вежі і дзвонів. Це було заборонено згаданим едиктом про толерантність. Це перший храм, який побудували тут протестанти. Храм було освячено у 1838 році, а вежу добудовано у 1863-му, вже після того, як окремим документом протестанти набули рівних прав із католиками у культивуванні своєї релігії. Варто заглянути до цього храму, вашу увагу звернуть вітражі, виконані у відомій краківській фабриці вітражів та мозаїк Желенського. На прихрамовому цвинтарі спочивають видатні мешканці Вісли, зокрема Богуміл Гоф, краєзнавець та пропагувальник Вісли як курорту. Гоф написав дві монографії, присвячені Віслі і віслянам, їхній культурі. Він вважав, що містечко має потенціал, щоб стати модним курортом. Це було 19 століття, продовжує Міхал Кавульок.
XVII wiek, XVIII wiek i rozwój miejscowości.
17, 18, 19 століття – це період, коли Віслою та околичними селами починають цікавитися етнографи, краєзнавці.
Zwłaszcza w drugiej połowie zwłaszcza w ogóle Wisła zaczynają interesować etnografów, naukowców.
Друга половина 19 століття – це був час, коли набувало обертів зацікавлення корінною культурою Польщі, її шукали в гірських селах.
Wtedy zaczęła się turystyka. Do Wisły przybywa wiele osób z zewnątrz, między innymi Bogumił Hoff, z zawodu agronom, ale z pasji wszystkie badać.
До Вісли тоді приїхав Богуміл Гоф, за освітою агроном, а за покликанням етнограф. Він почав досліджувати регіон і у 1888 році опублікував книжку, присвячену Віслі та культурі віслян.
I na ten teren stworzył książkę, wydano w 1888 książkę monograficzną dotyczącą Wisły i proszę Państwa, ta książka wydaje interesująca
Ця книжка стала настільки популярною, що до Вісли почали приїжджати туристи. А крім цього, Габсбурги сюди дуже люблять їздити на полювання.
zaczynają się też interesować.
Приїжджає до Вісли також Юліан Ходорович, архітектор, котрий починає будувати вілли у стилі, який нагадує закопанський стиль.
Coraz więcej właśnie osób przyjeżdża na wypoczynek do Wisły i cenią sobie tutaj zabawę polowania. Przełom XIX-XX wieku to jest bardzo pomocny.
І про Віслу починають говорити у всій Польщі.
Oczywiście Habsburgowie tutaj przybywają, pełzają w I zaprasza tutaj inteligencję i o Wiśle jest coraz głośniej i głośniej.
Вона стає популярним курортом, місцем відпочинку для еліти.
Okres dwudziestolecia międzywojennego jest bardzo piękny dla Wisły, dlatego że pierwsze odzyskiwanie niepodległości, autonomii województwa śląskiego rozwija się Górny Śląsk, w sensie przemysł.
Період міжвоєнного двадцятиліття дуже сприяє розвитку Вісли. Польща повертає свою незалежність, а Сілезія стрімко розвивається, я маю на увазі промисловість. А Вісла має бути зеленими легенями Сілезії.
Gdzie się rozwija przemysł i fabryka się
Дуже важливим рішенням стало проведення залізниці до Вісли.
Bardzo ważną decyzją jest doprowadzenie jeszcze w latach 20.
Це посприяло туристичному буму на Віслу. Відкривають численні пансіонати, прекрасні дерев'яні будинки.
kolei do Wisły. Niepodległości tylko do Ustronia.
У центрі містечка виростають будинки в стилі модернізму. В одному із таких будинків нині міститься міська рада.
Ale również do gdzie i gdzie jest siedziba władz Urzędu Miasta.
Про історію Вісли розповідає Міхал Кавульок, а попурі бескидських мелодій виконує Ян Кавульок і Зузанна Кавульок. Послухаймо. Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України, рубрику «Про мандри». Ми слухаємо музику Бескидів, тому що мандруємо Віслою, популярним курортом у Сілезькому Бескиді. І які рекомендації, що ще можна побачити у Віслі? Запрошую до слова Міхала Кавульока із Бескидського музею у Віслі.
Osoby zainteresowane zabytkami mogą też,
Якщо ви цікавитеся пам'ятками архітектури, обов'язково відвідайте замок президента.
który został dożytkowany w 1931 Ignacego Mościckiego, który bardzo chętnie do Wisły przyjeżdżał, od strony górskiej też mu się podobało, ale on lubił jeździć na nartach.
Перші мешканці в резиденції з'явилися у 1931 році. Спочатку це був Ігнаци Мосціцький, котрий дуже любив Бескиди і з задоволенням приїжджав до Вісли.
Się okazało, że nie tylko ale kolejni prezydenci chętnie tutaj przybywali.
Президент Мосціцький любив кататися на лижах, тож він бував тут взимку. А потім виявилося, що не тільки Ігнаци Мосціцький був закоханий у цей регіон, також його наступники дуже радо приїжджали до Вісли на відпочинок.
I też wielka zasługa pana Aleksandra Kwaśniewskiego podjął decyzję remontu tego zamku i żeby nadać mu rangę siedziby prezydenckiej.
На початку 2000-х років тодішній президент Польщі Олександр Кваснєвський вклав доволі багато зусиль, щоб замок пройшов ґрунтовний ремонт.
I właśnie po tej decyzji wszyscy prezydenci właśnie tutaj przyjeżdżają. Kolejni
Це відкрило новий етап замку, тому що в його стінах почали відбуватися важливі міжнародні зустрічі, зокрема Вишеградської групи.
Całkiem niedawno Wysegrádzkiej prezydenci Polski, Czech, Słowacji i Węgier właśnie na tym zamku się zebrały.
Президенти Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини тут проводять свої зустрічі, і це також є своєрідною рекламою не тільки замку, але також Вісли.
To synchronizacja To oto w tej prezydenci się Więc tak jak mówiłem, Wisła miała ale także miała te walory krajobrazowe.
Такі зустрічі на міжнародному рівні також є своєрідним заохоченням для закордонних туристів відвідати Віслу.
Turystyki, która się rozwijała, ale tam możemy współcześnie też powiedzieć, że wielka baza i o takim właśnie mamy bardzo wysokim poziomie, co ludzie szukają.
А ми маємо чим похвалитися. У Віслі діє багато гарних готелів. Вісла – це передусім зимовий гірськолижний курорт, тому ми завжди чекаємо на сніг і мріємо, щоб його було багато.
Musimy sobie tylko poszukać, jak w lato, to w lato, to zawsze będą, w lato, to zawsze będą. Więc tylko żeby tego śniegu było więcej.
А я пропоную заглянути до замку президента Польщі. Нагадаю, він був побудований у стилі модернізму за проєктом архітектора Адольфа Шишко-Богуша у 1929-30-х роках для президента Польщі Ігнаци Мощиського. У 1906 році за наказом ерцгерцога Фрідріха Австрійського, враженого красою Бескидського лісу, був побудований на цьому місці дерев'яний мисливський будиночок у тірольському стилі. Будиночок використовувався самим герцогом, його дружиною. Як правило, сюди приїжджали двічі на рік – навесні на полювання на рябчиків і восени на полювання на оленів. Після закінчення Першої світової війни і падіння династії Габсбургів близько 200 незадоволених політикою австрійців у регіоні зруйнували мисливський будинок. Після відновлення польської державності будинок перейшов у власність Міністерства сільського господарства, а у 1927 році уряд Сілезії запропонував побудувати на цьому місці резиденцію для польського президента. Для створення проєкту будівництва резиденції був запрошений архітектор Адольф Шишко-Богуш. Новий замок був побудований в стилі модернізму і спочатку мав пласкі дахи, у 38-му році були додані мідні похилі дахи. А звідки взялася назва курорту Вісла? Міхал Кавульок.
Ale rzeczywiście tak, miasto Wisła, wcześniej właśnie miejscowość Wisła.
Місто Вісла, а раніше населений пункт Вісла, свою назву взяло від річки Вісли, адже у наших горах найбільша польська річка бере свій початок.
Mówiłem,
На початку 19 століття до Вісли почали приїжджати дослідники, етнографи і краєзнавці, і приводом їхнього зацікавлення Віслою була ріка.
pojawia się wiele interesują się i oni się interesują właśnie źródłami Wisły. Dla nich jest to coś niesamowitego, egzotycznego, tych źródeł Niektórzy po prostu zbyt romantycznie sobie wyobrażali, myśleli,
Вони шукали її джерела і ширше – джерела польської культури. Дехто думав, що це одне джерело, а насправді Вісла бере свій початок з багатьох струмочків.
że tak naprawdę są to odnogi, które zaczynają się w jednym trzecim miejscu, łączą i tak naprawdę jest włączany tego połączenia
У 19 столітті навіть було таке гасло, що справжній поляк принаймні раз у своєму житті повинен побувати біля витоків Вісли. Це звучить дещо пафосно, але також і сучасно, це ж про пошуки свого коріння.
kolejna zachęta, prawda? No zobaczyć te źródła rzeki Wisły.
Про історію Вісла, але теж про те, що у Віслі можна побачити, куди заглянути, розповідав Міхал Кавульок, керівник Бескидського музею у Віслі. А я запрошую Кавульока Яна. Стоїмо йосе у потока. Нагадаю, сьогодні слухаємо мелодії сілеських Бескидів.
Stoim ja se u potoka, nazywam się Smerek. Nie zaczął do mnie sikierą jeszcze żaden człowiek. Ptaszki mi hymny śpiewają, słonko mnie całuje. W mej hojnie dzikie pieśni wicher komponuje.
В ефірі Польське радіо для України ви слухаєте рубрику «Про мандри», в якій мандруємо Віслою. А тепер пропоную дещо вийти з міста і увійти на Бескидський шлях, який було, до речі, визначено понад 100 років тому, у 1924 році. Починається він у курортному містечку Устронь і тягнеться до лемківського села Волосате. Про Бескидський шлях і про те, як ним ходити і скільки ним ходити, розповідає Роберт Закшевський із фонду «Малопольські шляхи».
To jest taki moment, okres międzywojenny
Це був міжвоєнний період, міжвоєнне двадцятиріччя, коли у Польщі туризм дуже швидко розвивався. Натомість перші туристичні екскурсії у Бескидах проводилися вже у XVI столітті. Перша письмова згадка датується 1651 роком. А міжвоєнний період, тобто одразу після того, як Польща повернула свою незалежність, був для поляків поштовхом зацікавитися своєю країною. Люди їздили по різних регіонах, ходили в гори, досліджували свою культуру. І саме тоді назріла потреба опрацювання гірських маршрутів, щоб туристи безпечно могли мандрувати Бескидами.
Bezpieczną turystykę dla wszystkich chętnych. Oczywiście no, szlaki turystyczne mamy wyznaczone chyba we wszystkich górach świata.
Туристичні маршрути проведено, опрацьовано у всіх горах світу.
W Polsce to Sudety, Beskidy, na cały łuk Karpat.
У Польщі це Судети, Бескиди, Карпати.
Natomiast rzeczywiście klasyfikacja i specyfika Tatr są jedyne góry alpejskie o takim charakterze alpejskim w Polsce.
Натомість Татри – це єдині гори, які мають характер альпійських гір, і вони вимагають особливого підходу, а Бескидський шлях дає можливість гірської мандрівки, трекінгу усім охочим, без особливої підготовки.
To naprawdę było temu Każdemu chętnemu. Mnie do Beskidów przekonuje to ich
Мені в Бескидах подобається краєвид і самі гори. Це гори для всіх. Тут не потрібно вкладати у мандрівку стільки зусиль, скільки в Татрах. Натомість найбільше мені подобається те, що це гори розлогі, і маємо справді дуже велику ймовірність не зустріти там інших туристів. Тож якщо ми любимо самотні мандрівки, то Бескиди є ідеальним місцем.
przebywanie w tych górach bez towarzystwa.
Бескидський шлях має довжину 500 кілометрів. Повторюю, 500 кілометрів. А різниця висоти тут понад 2000 метрів. І той, хто подолає увесь цей шлях, отримує почесне звання «Бескидська легенда». Що треба зробити, наш співрозмовник пояснює.
Aby zostać beskidzką legendą, czyli tytuł,
Щоб стати бескидською легендою, необхідно пройти цей шлях, тобто 500 кілометрів. І хоча, коли ви чуєте 500 кілометрів, то думаєте, що це зробити дуже важко, а навіть неможливо, то ми, тобто екскурсоводи, допомагаємо в реалізації цього надзавдання. Ми поділили цю відстань на три етапи. Перший етап відбувається у жовтні, другий – у березні і третій – у травні. Учасники щодня долають відстань до 50 кілометрів. Щоби додати мотивацію учасникам, ми визначили ліміт часу на кожен день мандрівки. Отже, ці 50 кілометрів треба пройти між сходом і заходом сонця. Наприклад, у жовтні ми стартуємо о 6:15 ранку, а завершуємо марш о 18:45. Отже, пройти 50 кілометрів маємо за 11 годин.
można wędrować i przemierzyć w tym czasie 50 kilometrów.
Про Бескидський шлях і про те, як його подолати, цю довжину 500 кілометрів, розповідав Роберт Закшевський із фонду «Малопольські шляхи». Я вас дуже заохочую цей виклик перед собою поставити і здобути звання Бескидської легенди. І, звісно, мандруючи сілезькими Бескидами, варто слухати мелодії пісні із цього регіону. «О вімжонки» ця мелодія танечна. Ця мелодія перед нами у виконанні Яна Скотньора Кремжелока і Марека Фіци.
Наша мандрівка Віслою та Бескидським шляхом добігає кінця. З вами була Яна Стемпнєвич. Продовжимо розповідь про мандри наступного тижня.